Сьогодні мова про насіння, як його обрати, на що ми звертаємо увагу і які новинки з'явилися останнім часом. Перед тим, як ви обираєте насіння, потрібно визначитися, що ви будете сіяти – сорти або гібриди. Гібриди позначаються F1, і це результат схрещування декількох сортів з найліпшими характеристиками. Мінус гібридів в тому, що насіння, яке ми потім збираємо з овочів, воно не передає материнські ознаки. А сортове насіння ми сіємо, збираємо з овочів насіння, знову сіємо. Нам якийсь сподобався сорт, і ми його можемо кожен рік сіяти. Ми знаємо, що це саме буде цей сорт, ми впевнені в ньому. Але гібриди більш стійкі до хвороб. Рослини не потрібно так часто оприскувати від хвороб, від шкідників. Також вони більш врожайні. Ось це перевага гібридів. При виборі насіння ми звертаємо увагу, воно професійне або звичайне. Професійне насіння це і будуть ці гібриди, тобто це ми отримуємо високу врожайність, стійкість до хвороб. Це вже відібраний посівний матеріал, який має дуже високу якість, схожість, товарні характеристики, і тому ми більше за нього сплачуємо. Ознака професійного насіння, крім того, що я сказала, це і оброблене насіння. І оброблене це не просто якась там фарба, а це або фунгіцидна, інсектицидна обробка. Якщо мають оболонку червону, рожеву, то це захист і від мікроорганізмів, які в ґрунті, і захист від шкідників, які в ґрунті. А якщо зелене насіння, зелена оболонка, то це тільки фунгіцидний захист від хвороботворних мікроорганізмів. Також може бути насіння оброблене різними добривами, стимуляторами для того, щоб схожість була більш високою. Тобто професійне насіння буде завжди мати захист, оболонку, яка має якісь додаткові плюси. Якщо ви займаєтесь виключно органічним землеробством, то майте на увазі, все ж таки, оце обробка фунгіцидна, інсектицидна – це хімічні речовини, які мають певний строк дії. Все ж таки є мізерна доля у цих хімічних елементів, які потрапляють в ґрунт. І для кого це неприємно, тоді обирайте сортове насіння.
Ось у мене буряк сортовий, звичайне насіння, буряк гібрид, професійне насіння. В чому їх різниця? В ціні. Буряк сортовий, наш український, буде набагато дешевше. Це може бути навіть в 4-5 разів. І буде завжди сортове насіння, його кількість в пачці буде більшою. Наприклад, томат Санька. Написано 0,2 грами. Якщо ми візьмемо томат професійний, ось тут буде 10 насінинок, а тут 0,2 грами. Дуже багато, напевно, 50 їх. Вартість сортового насіння від 4 гривень за маленьку пачечку. Можна за 200 гривень засіяти город сортовим українським насінням. Ще помітила таку фішку. Якщо раніше професійне насіння на упаковках було написано 10 штук насінин, то зараз багато-багато виробників перейшли на 8 штук насінин. Тобто, начебто ціна така ж сама залишилася в порівнянні з минулим роком, а насінинок та менше. А коли це професійне насіння і там йде, ми рахуємо кожну насіниночку, ну, це вже суттєво, тому звертайте на це увагу. Деякі виробники вказують, скільки саме в грамах, деякі скільки в штуках. Ну, я вам надам таблицю, як приблизно можна зорієнтуватися, скільки грамів це буде яка кількість насінинок. Ось, можете зробити скрін. Ще важливий момент, коли ви обираєте насіння, це ви повинні спланувати, що саме ви будете сіяти. У мене є ось такий зошит, де я планую, що саме буду сіяти. Це і сівозміна, і я дивлюсь на сумісність овочевих культур та зелені, записую, що з чим я буду сіяти, що поряд. Також у мене є ці дані за минулий рік, я їх теж передивляюся. І так я планую, яке саме насіння мені придбати, щоб сіяти в наступному сезоні. Для свого інтернет-магазину я обирала сорти гібриди, спираючись на свій власний досвід, тому що я вже теж багато років вирощую різні овочі та зелень. А також я звертала увагу на досвід інших садівників-городників, які також в цій справі обізнані. Маю літературу, вивчала, дивилась. Я не можу закупити все насіння, тому у мене, наприклад, так, томати – це 10 сортів гібридів, але вони з різним строком віддачі врожаю, детермінантні, також які ми можемо вирощувати в теплицях високорослі. Якщо це огірки, це самозапильні, бджолозапильні, гібриди, сорти. І ви на це теж звертайте увагу, де саме ви будете вирощувати свої овочі. Ну і зараз вам покажу деякі новинки і деякі цікаві гібриди та сорти. Пропоную вам насіння овочів, зелені від перевірених постачальників. Насіння пройшло контроль, це і фітосанітарний, і відповідність міжнародним стандартам та контроль якості. Почну з огірків і зверніть увагу на звичайне насіння, це гібриди самозапильні, ранні, наприклад, Аванс, Бобрик, Кураж, вирощувала його, дійсно сподобався, Молодший лейтенант, Хасбулат. Із бджолозапильних сортів я вам пропоную огірок кущовий. Напевно, багато хто вирощував, 5 гривень ось такий пакетик, насіннячка, і будете мати чудовий врожай. З професійного насіння пропоную вам гібрид «Директор». Це хіт минулого року, він середньоранній, тіньовитривалий і більш салатного типу. Із ранніх солоденьких огірків це Гунар, Спіно, ультраранній, хрусткий буде огірок, і Кібрія також хрусткі плоди має. Гібрид Бьорн – це ультраранній огірок букетного типу, в пазусі по 3-4 зав'язі, він універсальний у використанні. Зверніть увагу на гібрид Каприкорн, Еколь. Я вирощувала ці огірки, мені дуже вони сподобалися і своєю врожайністю, і стійкості до хвороб. Томати. Багато гібридів та сортів, які вражають формою, кількістю на кісті, смаковими якостями. Зверніть увагу на професійне насіння томатів. І це ексклюзив томат Чілбі. Він середньоранній, кущ детермінантний, потужний, низькорослий. І мені, якщо чесно, подобається вирощувати більше низькорослі томати. Цей гібрид вирощувала моя рідня в Херсонській області. Це Торбей, плоди 200 грамів і були дуже позитивні відгуки. Всім відомі сорти томатів, перевірені роками, і вони будуть у мене в продажу. Планую по 5 гривень за маленьку пачку. Це буде Мікадо рожевий, Легенда Тарасенко, Мікадо жовтий.
Баклажани в цьому сезоні я вирощувала гібрид Епік, але ще хочу спробувати Фабіна. Дуже відгуки позитивні і також пропоную Фабіну до продажу. Перці. Покажу, що є зараз вже в наявності. Наприклад, це новинка, професійний солодкий гібрид Турбін, ранній, великий плід жовтого забарвлення. Ранній гібрид Барбі, сортове насіння, каліфорнійське диво, середній, червоний, шорокшари. Це помаранчевий, ранній великий плід. І сортове насіння буде в продажу по 6 гривень за пачечку. Капуста. Тут як сорти, так і гібриди. Є імпортне насіння, є наше українське, білоголова капуста іюнська, рання, бірюза, капуста казачок, ультрарання, зараз не маю її, серце бика, італійська, ексклюзивна, капуста брокколі Цезар, капуста брюссельська червона, капуста цвітна, це гібрид Каспер, сорт Мовір, Піонер і Сицилія фіолетова. Кукурудза. Пропоную Ракель, солодкий гібрид з Франції, селекція французька, Мореленд, голландське насіння, супер солодка, ранній гібрид. І кукурудза мінікорн – це хто консервує і взагалі полюбляє у свіжому вигляді. Будуть інші сорти та гібриди кукурудзи, поки зараз є ці в наявності. Із кабачків в цьому році я вирощувала Іскандер, це гібрид ранній, врожайний, також він буде в продажу. Із гібридів пропоную ще Ангеліна, ранній гібрид. Із сортових кабачків це кущовий, кому потрібні компактні кущики, ранні, врожайні. Також буде сорт Аспірант, Матрос, це цукіні, середньоранній сорт. Завжди сію в декілька хвиль. До вашої уваги телефон, Альфа, популярний сорт, Скінадо.
Професійний гібрид Приладо. Ультраранній, який переносить високі температури, я рекомендую його для півдня. І, між іншим, ось такий пакетик невеликий на 20 штучок 4 гривні. Баштан, а саме дині та кавуни. Гібрид Крізбі, надранній, це як Crimson Sweet, хто вирощував. Трофі, ранній кавун, середні будуть плоди до 10 кг. З однієї рослини приблизно 5 плодів. Я завжди вирощувала кавуни та диню у відкритому ґрунті, в теплиці ніколи не вирощувала. Диня Амал середньорання, високоврожайна, це солодкий гібрид, вже в кінці липня починає віддавати врожай. Шаранте – це ексклюзив Італія, італійський сорт. Ну і обрала кавун апельсин. Ніколи не вирощувала, спробую. Взагалі, все, що я вам пропоную, я також буду вирощувати на нашій ділянці. Про цибулю, буряк, моркву, редис, салат, зелень, кріп, гарбуз. Також не забувайте, це насіння також буде представлено на моєму сайті. Я пропоную вам набори трав. Ранкова свіжість, аромат літа, імунітет. Кожен набір містить 5 видів насіння, все розписано, що саме входить, і такий набір коштує 26 гривень. Це зручно, коли ви сієте десь в одному місці, а можливо ви комусь подаруєте ось такі набори. Мені здається, ваша подружка-городниця буде щиро вам вдячна за ось такий подаруночок.
Я надам посилання на інтернет-магазин, де можна розмістити замовлення, але хочу сказати, що не все зараз насіння є в наявності. Поступово воно буде з'являтися. Також не забувайте про перше оприскування садочка. Препарати вже є в наявності, є відео, як саме зробити це оприскування. Надам вам всі посилання в закріпленому коментарі. Будь ласка, передивляйтеся. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, мирного неба. Слава Україні!